Вітаю, в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні в випуску ви дізнаєтесь про таке. Зловили крадіїв, аби через день відпустити, а тепер шукають знову.
Поводять себе вседозволено і їх відпустити на волю, ну, мені, наприклад, дуже прикро.
Нарешті у Львові заклали перший камінь будинку для учасників АТО.
Іменно конкретно, хто буде проживати, зараз зарано говорити.
дев'яносто бійців батальйону «Львів» поїхали на схід.
Будуть службу нести в ГШРах, групи швидких реагування.
Моторошне Д Т П на Львівщині у селі Ясенів. Водій авто на смерть збив вагітну жінку та втік з місця події. Трагедія трапилась опівночі. Як розповіли очевидці, загибла намагалась перейти дорогу не по пішохідному переходу. Жінка була боса, її взуття лежало неподалік дороги, тому слідчі припускають, що вона була в нетверезому стані. Особу потерпілої правоохоронцям встановити не вдалося. Також поліція поки не знайшла горе водія. Копи припускають, шофер не побачив перехожу, збив її і помчав далі. Опісля по тілу вагітної проїхався ще один легковик.
Було знайдено одну машину легкову, це Peugeot Partner, який був дійсно в крові. Але мужчина стверджував, що він вже проїхався так якби по тій людині вже по збитому тілі. Жінка була, на жаль, вагітною. Було, кажуть, приблизно дитя, як швидка встановила, десь приблизно чотирьох місяців.
Городоцького прокурора, який відпустив, на думку місцевих мешканців, небезпечних злочинців з-під варти, притягнуть до відповідальності. Принаймні про це сьогодні заявили в обласній прокуратурі. Нещодавно в місті Мостиська, що на Львівщині, місцеві поліцейські, аби спіймати озброєних крадіїв, влаштували переслідування зі стріляниною. Як результат, зловмисників затримали, проте двох копів було травмовано. Однак не минуло й доби, як за розпорядженням місцевого прокурора порушників відпустили на волю. Обурені цим фактом депутати зібрали позачергову сесію.
То є місто Мостиська в цьому районі. Почалося переслідування через село Гудині по трасі.
За озброєними крадіями мостиські поліцейські влаштували справжнє полювання. Правоохоронці кажуть, майже вісімдесят кілометрів на шаленій швидкості наздоганяли Б М В зловмисників. Не обійшлося без пострілів. У автівках копів досі розбите скло, а у двох з них травми рук та забої.
Було перерізано сухожилля до вітрового скла, також осколок скла було, ну, травмував собі ногу, осколком скла розрізав і дуже, дуже боляче вдарився у спину
Численні травми через те, що поліцейського Володимира майже сто п'ятдесят метрів невідомі чоловіки провезли на капоті своєї машини. Та врешті-решт, кажуть правоохоронці, попри поранення та майже півгодинне переслідування, зловмисників вони все ж затримали. Але ненадовго. Не минуло й доби, а їх відпустили на волю.
Поводять себе вседозволено і їх відпустити на волю, ну, мені, наприклад, дуже прикро через те, що е, в майбутньому їх також хтось буде затримувати і також може постраждати.
Обурені не лише поліцейські, не на жарт налякані мешканці, у чиїх будинках нишпорили невідомі особи. Адже щомиті грабіжники можуть навідатися до них знову.
Коли їх відпустили, ви, то просто собі неможливо уявити того стану мого. Коли я лягаю спати і мені здається, що кожним вікном лізе злодій в мою хату, то є жах.
Чому ж небезпечних крадіїв все-таки відпустили, пояснюють самі поліцейські. Вважають винним очільника Городоцької прокуратури. Він мусив офіційно оголосити підозру. Та незважаючи на знайдені у машині порушників відмички та вкрадені речі, нічого незаконного у діях невідомих правоохоронець не побачив. Громада району обурена такими діями прокурора. Відтак місцеві депутати з цього приводу навіть скликали позачергову сесію районної ради, де офіційно оголосили недовіру посадовцю. Та усі звинувачення як поліцейських, так і громади прокурор Віктор Голоюх відкидає. Каже, правоохоронці за відведену їм добу не надали належних доказів. Відтак утримувати чоловіків під вартою не мали права. І додає, одному із крадіїв підозру згодом все ж оголосили. Тепер потрібно шукати тих осіб знову.
Повідомлення про підозру можемо повідомити лише за наявності доказів вини особи, не за наявності емоцій. Злочинець на волі зараз. Але повідомлено про підозру, він буде знайдений, йому буде повідомлено. Не факт, що він буде там сидіти під вартою, чи не факт. Це ж суд вирішує.
А тим часом восьмеро полісменів, які тиждень тому, ризикуючи життям, затримували зловмисників, пообіцяли, допоки прокурор Голоюх залишатиметься на посаді, працювати у місцевих правоохоронних органах не хочуть. Депутати скерували прийняти на сесії звернення про недовіру до Генеральної та обласної прокуратур. Остання вже відреагувала і розпочала за фактом службове розслідування. А от осіб, яких підозрюють у злочині, вже вдруге розшукують слідчі Головного управління Нацполіції в області. Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
За перевищення службових повноважень патрульним поліції Львова загрожує від трьох до восьми років за ґратами. Ще п'ятого грудня минулого року двоє поліцейських затримали автомобіль, який, на їхню думку, намагався перетнути перехрестя на червоне світло. Коли машину правопорушника зупинили, водій, як стверджують копи, показав свої документи лише на декілька секунд. Між поліцейськими та керманичем виникла суперечка, після чого горе шофера забрали до райвідділу. З часом Сихівський районний суд Львова таки визнав водія винним у злісній непокорі законним вимогам патрульних. Але чоловік не погодився із таким рішенням та подав апеляцію, якій перше рішення суду скасували. До того ж водій подав скаргу на копів в прокуратуру. Мовляв, вони перевищили повноваження Коли вдягнули на нього кайданки та відвезли до райвідділку. Тепер прокуратура області оголосила патрульним підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Копів відсторонили від служби і їм загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Даний водій подав апеляційну скаргу. Апеляційний суд, на нашу думку, не врахувавши усіх доказів та матеріалів, виніс рішення про скасування рішення судді першої інстанції. Після чого водієм була подана скарга до прокуратури.
Професія захищати Україну уже восьме за час проведення антитерористичної операції бійці батальйону «Львів» вирушили на схід. Зі зброєю та з усмішкою молодиків у камуфляжі вже не лякає небезпека, ворожі обстріли та важкі завдання. Запевняють, поруч завжди надійні побратими. А от рідні хвилювання не приховують. В останній момент дружини міцно обіймають, матусі частують смачненьким. Подарунки в дорогу привезли і волонтери.
Мило набрали і взяли ще е, чайок так само, і накупили, то вже хлопцям віддали там кепки, бо хлопці просили, бо сонце парить.
З такими пакетами у зону АТО хлопці відправляють щоразу. Фінансово допомагають небайдужі працівники ай ті-сфери.
Цього разу ми стратили десь порядка двохсот доларів. От, то, то, що мали це, і ще хочемо хлопцям дати гроші на бензин, на дорогу туди-назад, щоб вони мали.
Аби мали усе необхідне, піклується і пані Уляна. Колись також відправляла свого чоловіка на війну. Та минулого року Тарас Дорош загинув. Снайперська куля відібрала в захисника України життя. Тепер вдова допомагає побратимам коханого одягом та продуктами.
В Тараса дуже тут багато друзів, і тепер його не стало. Ті друзі стали тепер вже і моїми такими близькими друзями. Завдячуючи департаменту соцзахисту, він купив навігатор хлопцям, цей навігатор передасться пізніше. Ну і на перспективу вже так з ними домовилися, що треба буде їм кеди або якісь кросівки, будемо працювати над тим питанням.
А от обмундируванням, бронежилетами, берцями забезпечили в частині.
Дві форми запасних, в разі чого, пару, ще одна запасна пара берців. Це білизна, термобілизна в разі чого.
Шкарпеток надавали.
Шкарпеток держава дала, забезпечено, не жаліємося.
Чого бракує на передовій – це книг. Декілька необхідних в подарунок другові бійцю приніс Михайло.
Коли будемо на базі, ми часто буваємо, так що будемо будем читати, вдосконалюватися.
Та чи матимуть час на вдосконалення? В Донецькій області, куди їдуть дев'яносто бійців, у них багато завдань.
Будуть службу нести в ГШРах, групи швидких реагування, на блокпостах, а також охорона важливих об'єктів.
Допоки чоловіки боронитимуть батьківщину, жінки захищатимуть їх підтримкою та молитвою.
Буду чекати.
Думати постійно, що там і як, Це, це тяжко.
Тетяна Дієк, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
У Львові заклали капсулу під фундамент першого будинку для учасників АТО. Майже рік бійців та їхні родини годували обіцянками, та будівництво навіть не розпочинали. Змінили ситуацію численні мітинги та акції протесту. Перші власники у довгоочікувану багатоповерхівку повинні заселитись вже в грудні. Нагадаємо, що ще в квітні минулого року міська влада виділила під будівництво житла для воїнів АТО землю на вулиці Під Голоском. Утім, лише зараз тут розпочали хоч якісь роботи. Сьогодні завершують рити котлован та прокладають кабель для електропостачання. В новобудові має бути п'ятдесят три двокімнатні квартири, які розраховані в першу чергу для сімей загиблих воїнів.
В черга вже дві тисячі. Але іменно конкретно, хто буде проживати, зараз зарано говорити. За три місяці багато що може змінитися. Ми бачимо, війна триває, і логічніше було б, щоб це питання розглядалося вже би під кінець здачі цього будинку в експлуатацію.
Наступний будинок, це він е, планується е, його почати в кінці літа, на початку осені. Це буде п'ятиповерховий тридцятиквартирний будинок. Він буде продовженням першого.
Аби громада була в безпеці, реформують не лише місцеве самоврядування, а й систему цивільного захисту. Кожна об'єднана територіальна громада Львівщини матиме місцеві пожежні команди. Про це на зустрічі з очільником області повідомив головний надзвичайник країни Микола Чечоткін. За круглим столом чиновники підписали меморандум про співпрацю. Реформувати службу надзвичайників розпочнуть саме з Галичини. Відтак запобігати пожежам та катастрофам будуть не лише професіонали, а й учасники АТО та добровольці. З них формуватимуть нові команди.
Громада вирішить, що їм потрібно, наприклад, не дві, не три пожежні команди мати на території громади, а п'ять-шість, то, будь ласка, це на рішення громади. Основний критерій, що час під'їзду до найвіддаленішого населеного пункту не повинен перевищувати двадцять хвилин.
Друга річ, яка є для нас важлива, це є матеріальна база, яку ми можемо використати при формуванні таких структур в об'єднаних територіальних громадах. І третя річ – це забезпечити співпрацю між новоствореними структурами і тими структурами, які залишаться в державній вертикалі.
Ця жінка була зв'язковою Романа Шухевича, переховувала його під час радянських облав, передавала таємні повідомлення, а у тихі будні дбала про побут командира. Тепер у свої дев'яносто п'ять Ольга Ільків продовжує боротьбу. Попри поважний вік, вона зустрічається з громадами, розповідає про колишнє підпільне життя та порівнює його із сучасністю. На одній із таких зустрічей у містечку Буськ побувала і наша знімальна група.
Допомагати ОУН Ольга Ільків розпочала як берегиня. Це людина, чиє житло було таємним місцем перебування когось із керівників організації. Натомість для радянської держави, відповідно до документів, Ольга була нещасною вдовою, переселенкою, ще й самотньою матір'ю. Допомагала Шухевичу роками, допоки через випадок не потрапила за радянські ґрати. Зараз пригадую, як полковник ка де бе підмовляв її написати зізнання і просити помилування.
Але він каже, Вам треба писати помилування. Я кажу, що ви мені кажете? Мене хотіли пустити. Треба було тільки сказати, що я каюся, а я не сказала. То що ви хочете? Мене не, я могла вийти, то чого я маю писати помилування?
Пані Ольга витримала випробування і надихнула цим вчинком чимало своїх ровесниць. Вона і зараз надихає жіноцтво на боротьбу та підтримку захисників держави.
Сьогодні тут можна буде побачити також прикраси, виготовлені руками яворинок, які зможуть купити, і ці кошти будуть допомогою і підмогою дітям, і зараз йдуть великодні свята, і сім'ям наших героїв-захисників України.
Окрім благодійної ярмарки та зустрічі з легендарною зв'язковою, перед публікою виступали співці з Львівської філармонії та зовсім молоді таланти.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил.
Такі зустрічі відбуваються не вперше. Ольга Ільків вже спілкувалася з мешканцями Івано-Франківська, Бродів та Жовкви. Попри поважний вік та проблеми зі здоров'ям, вона ніколи не відмовляється ще раз і ще раз розказати молодому поколінню, яким був Роман Шухевич.
Знаємо Ольгу Ільків як яскраву представницю, власне, покоління наших попередників. Більше того, вона є власне унікальною ще і тим, що вона <clears throat> дуже радо відгукується на пропозиції взяти участь у різних заходах і передати те, що вона знає, те, що вона пам'ятає.
Власне, такі зустрічі, такі зустрічі, які запалюють з такими людьми видатними, вони, по-перше, впливають на нас, дорослих, ну і однозначно формують е, дітей.
Такі основи патріотичного виховання в наш час необхідні, запевняють організатори. Саме завдяки свідомому молодому поколінню боротьбу ОУН та сьогоденних військових за українську державу буде кому перейняти. Олена Ровенчук, Юрій Сватко, Олег Гонтарчук. Програма «Очі на Львів ТБ».
Боротьба за українське триває. Цього разу відомий львівський активіст Святослав Літинський закликає відсуратись від мови держави-агресора директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. Чоловік вимагає у головного антикорупціонера країни або говорити державною мовою, або надавати слухачам переклад. Нагадаємо, активіст першим в Україні отримав паспорт без російськомовної сторінки. Завдяки Святославу Літинському багато виробників побутової техніки почали робити маркування українською. Арсен Аваков і донині надсилає чоловікові перекладені на державну мову свої виступи. А коли у антикорупційному бюро відмовились перекладати публічні промови свого керівника, то викладач Львівського вишу знову вирішив піти перевіреним шляхом. І вже в понеділок Літинський готує черговий позов до суду.
Вони фактично люди, які би мали вимагати від інших дотримання законності, розслідувати це. Голова теж не дозволяє собі надавати інформацію іноземною мовою. Ми скерували запит, він, вони відмовились нам надавати переклад. Ну і в цей понеділок ми подаємо позов в суд.
Якщо потребуєте допомоги наших журналістів, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Усю оперативну, чесну інформацію дивіться вже в понеділок. На все добре.